Згадуємо усі романи з літератури для НМТ і розплітаємо бігуді. Якщо ви бачите слово "історичний", значить, це історичний роман, і це в нас буде "Чорна рада". Що у нас соціально-психологічний роман, так, тому що там якраз події через психологію, всі проблеми з дитинства, це воно. Це в нас буде "Хіба ревуть воли, як ясла повні". Наступний роман у нас мариністичний, тобто про море. І ви вже здогадалися, що це у нас Юрій Яновський, "Майстер корабля". У нас роман урбаністичний. Чому урбаністичний? До речі, це перший урбаністичний роман. І це в нас буде роман "Місто". Тигролови у нас це пригодницький роман. Можемо додати сюди роман у віршах Ліни Костенко. Ну і ось таке вийшло. Пишіть, як вам. І підписуйтеся.